ТОВ платник податку на прибуток загальні підстави П Д В податкові різниці отримала кредит в банку п'ять мільйонів на три роки. На кожну дату балансу рахунок шістсот одинадцять коригується на суму, щоб на поточний рік була сума мільйон шістсот шістдесят сім шістсот шістдесят сім, п'ять мільйонів три роки. Ця сума була вірна, доки ми вчасно не погасили тіло кредиту на більшу суму, вже вказано по договору. В такому випадку цю суму надмірно сплачено зменшувати п'ятсот перший чи шістсот шістдесят перший. Тобто на рахунку шістсот одинадцять поточна заборгованість повинна залишатися стабільною тисяча шістсот шістдесят сім, шістсот шістдесят сім як по договору, чи поточна заборгованість розраховувати пропорційно від залишку кількість місяців, які залишилися. У вас шістсот одинадцятий рахунок має включати ту суму, яка буде йти під погашення на протязі найближчих дванадцяти місяців. Тому якщо у вас вже є, ну, скажімо так, якісь додаткові донарахування, тобто є борг, то відповідно все те, що стосується боргу, несвоєчасного погашення, якщо немає врегулювання, що там щодо цього боргу буде якесь продовження терміну, він має осісти на рахунках короткострокової заборгованості. Тому це шістсот одинадцятий. І дивіться, ну, знову ж таки, не зовсім, можливо, вірно, да, пропорційно залишку поділено на кількість місяців, які залишилися. Ну, якщо ви по місяцях рахуєте, то, можливо, це буде коректно. Тобто ви, по суті, шістсот одинадцятий включаєте суму заборгованості, яку ви не погасили, плюс та заборгованість, яка має бути по плану. Не обов'язково тут має бути розрахунок пропорційний, от як вирахували, а по факту, да, є непогашена сума, вона прострочена, вона вже короткострокова, плюс та сума, яка має бути погашена по плану. І не обов'язково, щоб тут були рівні долі кожен рік і кожен місяць. Тому шістсот одинадцять – це сума, яка буде гаситися в найближчі дванадцять місяців. Ось із цього виходьте. Ну, якщо вам легше порахувати пропорцію, то рахуйте пропорцію, але перевірте, що там повинен бути і непогашена заборгованість, і поточна сума, яка має сплачуватися.